Вітаю! Блумберг сьогодні вийшов зі статтею про те, що Путін готовий відмовитись від його ідеї фікс, те, що Україна повинна бути нейтральною, готовий дати добро, щоб і не заважати, щоб Україна вступила в НАТО. Але є одне але, пише Блумберг, Путін хоче свою ціну. Яку ціну? Давайте проговоримо весь матеріал і загалом, що це за ідея, вкид, інсайт, інформація. Давайте розберемось, тому що ця новина набирає обертів і її важливо розуміти та проаналізувати. Тому підпишіться на канал прямісінько зараз для того, щоб ми з вами все активніше і активніше боролись з російською пропагандою. Нас зараз 260 тисяч, ми рухаємось до 300. Тому запросіть своїх друзів, запросіть своїх близьких для того, щоб вони отримували чітку, швидку аналітику без олігархів, без російської пропаганди. Поїхали. Блумберг написав матеріал про готовність Путіна до переговорів. 25 січня він опублікував в себе цей матеріал, але, що цікаво, <laughs> опублікував його без авторства. Тобто жоден з журналістів авторитетного американського видання, яким володіє мільярдер, кандидат в президенти Майкл Блумберг, підписатись ніхто не захотів. Ну і в цьому матеріалі стверджується, що агресор Путін зондує ґрунт на предмет готовності Сполучених Штатів до переговорів щодо припинення війни в Україні. І говорить так, що він через неофіційні джерела передав Вашингтон, що готовий дати добро на вступ України в НАТО, зняти з неї свої оці хотілки, що Україна має бути нейтральною, але за це просить легалізувати окупацію частини українських територій, бо порядка 18-20% з Кримом і з частиною захвачених уже в ході 2 років війни. Правда, в цей час виходять Сполучені Штати, Блумберг бере в них коментар і кажуть: слухайте, а ми такої інформації не отримали. Тут же Блумберг, правда, розмотує, що дуже часто неофіційні канали – це ж змога потім сказати, що нічого не було, і Штати часто використовують такі канали. Колишній співробітник, наближена особа, але люди, які дійсно в трекові. Ну і вони говорять, що Путін не перший раз виходить з такими заявами. Були в Нью-Йорк Таймсі сигнали, зараз в Блумбергу сигнали, це, до речі, в Блумберга не перший матеріал з такими сигналами. Ну, типу, Путін намагається закинути, друзі, давайте щось думати, готовий здаватись, підписувати договір, забирайте Україну в НАТО, Швецію забрали, Фінляндію забрали, типу, НАТО все рівно трансформувалося, Європа змінюється, ну і, типу, він готовий заморозитись. Але тут же Блумберг і каже дуже важливу річ, причому каже це словами Представника Ради нацбезпеки Білого дому Адрієн Вотсон і каже, що насправді ці сигнали не зовсім <laughs> сигнали, вони їх не бачили. От, але це можуть бути вкиди. Вкиди Путіна, щоб посіяти розбрат між республіканцями і демократами, між країнами в Європейському Союзі. Чому це робиться? Це робиться для того, щоб сказати: о, слухайте, а вони вже там домовляються, Україну скоро взагалі в НАТО візьмуть, чому ми будемо їм там щось давати? Війна вже закінчується, все, можна нічого не робити. Пам'ятаєте, він так робив минулого року, чи ще позаминулого року, вибачте, ми вже входимо в третій рік, на жаль, але він тоді робив це в березні, він робив це в лютому, він робив це в квітні, що все, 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 війна це швидко, там нічого не буде, росіяни там не йдуть вбивати. І ось це інформація з такого штибу, що ось дивіться, типу, скоро буде в НАТО. І якраз Блумберг виходить теж з таким висновком, що це можуть бути вкиди, це можуть бути такі інформації, які насправді є, ну, більше таким, знаєте, політичним блефом, дипломатичним блефом. От. І це якраз таки історія про те, що Путін зараз намагається грати проти європейських політиків. Можливо, й тому Блумберг не підписує цю новину якимсь своїм оглядачем, а просто пише «By Bloomberg News». От я зараз на їхньому сайті це дивлюсь. Він каже, ну, типу, новини Bloomberg, типу, а окей, хто підписується, хто ставить своє ім'я під цією інформацією? Ви знаєте, що Bloomberg має дуже багато джерел по всьому світу, в тому числі і в Кремлі, в тому числі і в будь-якому іншому уряді. Дуже часто ці інсайди є, ну, насправді правдивими і чіткими. Ну, от, але в даному випадку ніхто не захотів підписатися. І це дуже сильно насторожує і якраз таки підводить до висновку, що дійсно це надто сильно схоже на блеф. Перше. Друге, я вам скажу, що це може мати і реальні дані. Путін дійсно хоче якихось переговорів. Ну, от. Чому? Тому що, дивіться, він зараз запустив кандидата Надєждіна. Ну, ніхто не вірить, що Надєждін реальний конкурент. Надєждін, який хотів бути довіреною особою Путіна, сьогодні, типу, йде бити Путіна. Реально полуспитий політтехнолог, який вештався по всіх партіях, який шпигував за Борисом Нємцовим, який працював на Кирієнка. Ну, от, ну, сьогодні йде, типу, там надежда всіх цих. Ну і шпигуни, ці ФСБшні тролі типу Макса Каца. Ну от кажуть, все, давайте всі підписи, це наша надежда, будемо за нього голосувати. Ну, насправді це виглядає і зі сторони цієї так званої російської опозиції низької бридкої, і зі сторони Путіна це теж не виглядає якась помпезна історія, навіть невидимість демократії, а просто Прогасання, прогинання. Ну от, але в цей час ми бачимо, що в країні починаються протести. Росія не витягує нових союзників, окрім Північної Кореї та Ірану. Китай насправді знаходить спільну мову з американцями і сказав хуситам притормозити. Тобто він відкидає усі агресивні амбіції і Путіна, і Ірану. Тобто в Путіна не складається така суперкарта, і зрозуміло, що він хоче передишки, щоб далі нападати на Україну, щоб далі нападати на європейські країни. Ну от, але насправді це повинні розуміти європейські країни, типу не «О, давайте ми вас заморозимо за ваш рахунок, за рахунок вашої території, а потім він на вас нападе». Ні, друзі, він на вас нападе. Тому якщо ви хочете, щоб він на вас не напав, давайте зброю, гроші і давайте третю мову, давайте людей. Нехай партнери теж розуміють, що захищати треба себе превентивно. Давайте, якщо ви німці кажуть, що будуть давати 300 тисяч, то дайте зараз 3, дайте 20. Так само до інших країн. Тому що легко любити Україну на відстані і казати, ви там тримайтеся, а в нас снарядів нема. Коли ми почнемо тиснути людьми, вони почнуть відповідати швидше зброєю та грошима. І ще одна важлива історія. ГУР вийшов з заявою, що ФСБ висадила з Іл-76 російських віпів, а у морзі Білгорода лише 5 тіл. Про це заявив Юсов, речник нашої військової розвідки. От, і це теж вам підтвердження того, що Росія перебиває ось такими вкидами, наприклад, погану ситуацію в Башкортостані, погану ситуацію в Дагестані, країни і республіки, які починають бунтувати в переддверії цих путінських огидних виборів. Ну і знаєте, якщо ти не можеш в цих виборах брати участь, ці вибори треба зривати. Ну от приблизно зараз такий сценарій в тому числі закручується, і це всередині Росії. Ну, але нас цікавить не тільки те, що всередині Росії, але й цікавить те, що ззовні, а особливо у нас на полі бою. Ну от, то ми бачимо, що Україна дійсно готується до отримання F-16, до скальпів, і ну, вже ми розуміємо, що начебто отримали добро, як мінімум на частину зброї, бити по території Росії. І це прекрасна новина, і це, до речі, <laughs> розуміють на території Криму, як Аксьонов вчора вже вводить спеціальний стан перепусток автомобілів, точніше так, спеціальний стан на території, на адмінкордонах, не перепусток, <laughs> нема перепусток. От, але типу спеціальний стан на цих територіях при так званих кордонних, насправді прифронтових, тимчасово окупованої території, вони розуміють, що щось наближається. Ось така інформація. Напишіть, як думаєте, правдива інформація про путінські переговори, чи це спроба путінського блефу і вкид. З другої сторони, якщо правдиво, то що хоче Путін? Чому Путін підкидує НАТО, дійсно тяжко чи просто намагається розколоти отримання Україною допомоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал. Ми з вами рухаємось до 300 тисяч, тому запрошуйте своїх друзів. Без олігархів, без пропаганди боремось з російськими наративами. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.